Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Пропоную вам на огляд третю монету із серії 50 штатів США, яку присвячено штату Нью-Джерсі. Раніше я вже викладав два огляди на монети цієї серії, присвячені Делаверу та Пенсільванії. Закріплю в підказках до цього відео для тих, хто ще не дивився, раджу обов'язково передивитись. Тож з вас підписка і починаємо. Четвертак, присвячений штату Нью-Джерсі, Монетний двір США випустив 17 травня 1999 року загальним тиражем 662 мільйони 228 тисяч екземплярів. Нью-Джерсі – штат США на узбережжі Атлантики. Його площа 20,2 тисячі км квадратні та населення 7,9 мільйонів мешканців. Адміністративний центр Трентон, головні міста Ньюарк, Джерсі-Сіті, Патерсон, Елізабет. Територія, переважно низовина, дуже урбанізована, багато промислових підприємств, поліграфія, комп'ютери, ліки, одяг, інтенсивне рільництво, овочі, молочне тваринництво, курорти, рекреаційні осередки. Особливостями штату є близько 200 кілометрів узбережжя, включаючи гральний бізнес в Атлантик-Сіті і курорт Вікторія Біч на мисі Мей. Делавар Уотер Гап, Принстонський університет, історичний національний парк Морістаун, Національний музей Едісона, парк Менло, будинок Уолта Уітмена в Кемдені, стадіон Медоулендс. Вирощуються фрукти й овочі, риба й молюски, виробляються хімікати, фармацевтичні товари, мило і мийні засоби, транспортне устаткування, переробка нафти. Відомі люди: Стефен Грейн, Томас Едісон, Томас Пейн, Поль Робсон, Френк Сінатра, Брюс Спрінгстін, Вудро Вільсон, Джо Бон Джові. У давнину територія штату Нью-Джерсі була заселена індіанцями племені Ленапе. Голландські переселенці почали влаштовуватись тут у 1630-х роках. Більшість території нинішнього Нью-Джерсі входила тоді, разом із частиною нинішнього штату Нью-Йорк, до складу колонії Нові Нідерланди зі столицею в Новому Амстердамі. Регіон перейшов під владу Англії за царювання Карла II в 1664 році, коли флотилія під командуванням полковника Річарда Ніколза увійшла в гавань Нового Амстердама і захопила нідерландську колонію. У тому ж 1664 році Джеймс, герцог Йоркський, висловив згоду, щоб частина північноамериканської території, що перейшла до нього між річками Гудзон і Делавер, була переуступлена лорду Джорджу Берклі і серу Джорджу Картеру, і щоб на честь батьківщини Картерета ця область отримала назву Нью-Джерсі. Джерсієць Джордж Картерет був сміливим моряком, який свято зберігав вірність династії Стюартів у важкі для неї роки. І Карл II на подяку за підтримку, надану йому Картером на острові Джерсі, вирішив зразково нагородити його.
У 1758 році в Нью-Джерсі створено першу індіанську резервацію, а самі індіанці були визнані як вітчизняні залежні народи, які не мають суверенітету над своїми територіями. У 1776 році територія Нью-Джерсі виявилась серед 13 британських колоній, що повстали проти метрополії. У ході війни за незалежність штат кілька разів переходив від однієї воюючої сторони до іншої, тож згодом він отримав прізвисько Перехрестя революції. Це найменування використано на реверсі нашої пам'ятної монети. 18 грудня 1787-го Нью-Джерсі став третім штатом, що увійшов до США, а 20 листопада 1789 року першим зі штатів ратифікував Білль про права. На аверсі монети розташоване зображення Джорджа Вашингтона, як на всіх аверсах монет із серії. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщено написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера D – Денвер. На реверсі по центру викарбовано зображення картини Еммануела Лойце «Вашингтон перетинає Делавер», яка включає в себе Джорджа Вашингтона, стоячи, та Джеймса Монро, тримає прапор. Нижче розміщено той самий напис, про який я вже казав – Crossroad of Revolution, тобто перехрестя революції. Над центральною композицією розміщена назва штату Нью-Джерсі та рік прийняття його до Союзу 1787. Знизу напис латиною E pluribus unum та рік карбування монети 1999. E pluribus unum девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом. Вага 5,67 грами, діаметр 24,3 мм та товщина 1,75 мм. Гурт монети рифлений. Тираж монети, викарбованих на монетному дворі Денвера, складав 299 мільйонів 28 тисяч екземплярів. Картина присвячена відомій історичній події часів війни за незалежність США – форсуванню річки Делавер в різдвяну ніч з 25 на 26 грудня 1776 року, яке було здійснено Джорджем Вашингтоном і його загоном, який налічував близько 2,5 тисяч осіб. Після цього загін повертає до Трентону і атакує позицію гесенських солдатів, заставши їх зненацька і здобувши впевнену перемогу.
Картина написана в стилі романтизму, на передньому плані на тлі неприродно яскравого неба, хоча переправа відбувалась в нічний час, зображений ж генерал Джордж Вашингтон, майбутній перший президент США. Серед групи людей, що знаходяться в його човні, прапороносець полковник Джеймс Монро, майбутній п'ятий президент США, схилившись над бортом генерал Натаніель Грін, а також темношкірий принц Віпл, один з веслярів в передній частині човна. Перша версія цієї картини була почата Еммануелем Лойце в 1849 році. 1850 року вона була пошкоджена пожежею в його майстерні, але потім відновлена. Після цього вона була придбана Бременським художнім музеєм, але в 1942 році була знищена в результаті бомбардування і подальшої пожежі. Роботу над другою версією картини Лойце почав в 1850 році, і вона була закінчена наступного року. Зараз вона виставлена в музеї Метрополітен. Особливе значення для українців в штаті Нью-Джерсі має Саут Баунд Брук, містечко в окрузі Саммерсет. Тут міститься духовний центр українського православ'я в Америці, своєрідний український Єрусалим, названий на ім'я апостола Андрія Первозванного. Це не просто український цвинтар і церква, а цілий церковний меморіальний комплекс. Такий вийшов огляд третьої монети із серії. Залишайте ваші враження від монети та огляду в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на канал. А я буду чекати вас на наступних оглядах. До зустрічі!